Усім привіт, з вами Міф і невелике відео про Hysterocrates hercules. У мене є невеличка дівчинка, і в неї пішла ось така ось прям пліснява, це не пліснява, а грибок. Доволі таки специфічний запах, відразу було зрозуміло, чому вона пішла і як от так вийшло, що аж прям такий слой. Скажу прямо, завтикав, буквально за 2-3 дні ось таке от виросло в тераріумі. Після того, як я полив його, і полив я б не сказав, що аж прям сильно. Але все-таки в цьому тераріумі що погано, що немає нижньої вентиляції. Також, що ще дуже важливу роль відіграло в тому, що пішов такий грибок, це те, що субстрат дуже сильно перемішаний з мхом. Мха просто вийшло трошки забагато, так як коли я заселяв даного павучка, у мене було замало субстрату. Я вирішив таким чином вчинити, але не буду повторювати такої помилки і пересажу сугубо в ґрунт. Після того, як я забрав самого павучка, я дуже, дуже гарно з милом відмив сам тераріум і потім просто його довго прополаскував звичайною водою. І також давайте вже поговоримо про самого павучка. Hysterocrates hercules, в принципі, це доволі таки масивний павук, вони виростають до 20 см. Це в лапах і по тілу приблизно від 6 до 7-8 см. Також саме геркулеси, у них більш масивні задні лапи, а тоді як у гігаса того ж самого плюс-мінус всі лапи однакові. Ну, знову ж таки, потрібно таки вдивитись, хоча вже плюс-мінус на відео, я гадаю, видно, що задні лапи вони більш масивні, а передні такі тоненькі. Хоча також, порівнюючи з іншими павуками, не такі уж й маленькі. Температура, яка їм необхідна, це приблизно 24, 25, 26 градусів, це комфортно для них. Волога це приблизно 70-80%, але якщо надмірна волога, то це не бажано. Як бачите, з'являється пліснява, грибок, хоча потрібно трошки частіше заглядувати. Живуть ці павучки приблизно 15 років, 10-15, самці набагато менше. Статева зрілість у самок настає приблизно 1,5-2 роки, у самців приблизно рік, рік і два. Ну тут вже як повезе. Також я б не рекомендував цього павучка новачку, так як це буде доволі таки нудний павук для початку. Банальна причина, ви його не побачите. А для того, щоб було цікаво, потрібен тераріум більш такий плоский і видовжений. Для того, щоб було видно, він прямо під стеклом робив свої ходи, нори, тоді буде цікаво. Якщо такого плану, як у мене, це зовсім не те.
Але я б не сказав, що він прям проблемний. Дана дівчинка, да, вона кидалась і кидалась вона часто. В плані отрути вони не прям токсичні, але біль може супроводитись вплоть до тижня, а ось набряк також може бути декілька днів. Отрута не сильна, її просто багато. Але дрібних хребетних вбиває, як правило. Це такі як криси, миші, коти. Тобто майте на увазі, якщо втік, то і у вас є коти, собаки, то потрібно за ними дивитись, так як якщо вони зустрінуться з даним павуком, а він доволі таки агресивно іноді ставиться, то, скоріш за все, він вкусить і це може фатально закінчитись для других ваших улюбленців. Слой ґрунту, як вже і казалось, це норник, йому потрібен приблизно 7, 8, 10 см, не менше 7 бажано. У мене же приблизно сантиметрів 12, а в углу, де я з підривка коси зробив таку норку, щоб це був ход і іменно через те він робив ходи нори, то там взагалі приблизно 15-16 сантиметрів. Ну, ось такий павучок. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо виникають якісь питання, можете звертатися або в коментарях, або також за посиланням в інстаграмі. В принципі, можу відповісти, якщо буду знати відповідь. Також, якщо є якісь ідеї для відео, обов'язково пишемо. І також занадто багато також. Всім пока, всім па-па.
Make you happier now.